Цей напій дуже скоро виведе із коматоза. Ходить сильний грип. Оці дві конфетки роблять дива. До речі, на них намальовані не плюсики, а хрестики. Зараз що ми робимо? Розмотуємо. Ложимо в чашку. Заливаємо кипяченою водою. Точніше, кипятком. І будемо мішати. Треба, щоб вони трошки розтаяли. І кипяток якраз трошки захолонить. Тепер беремо мед. Ложимо теж в кип'яток. І теж мішаємо. Поки ростуть цукерки, беремо лимон. Ріжемо. Ложимо в чашку. Цей напій дуже скоро виведе із коматоза. Пити його можна, коли захочеш. Дуже смачно. Пробуйте, будьте здорові!